Російські війська досягають значних успіхів на Покровському напрямку, натомість українські війська з деяких районів там виходять на південний схід від Покровська, зокрема у місті. З наступного тижня закриються банки. Це повідомлення обласної військової адміністрації. А ще росіяни утримують позиції в центральній частині Новогродівки. Чому ЗСУ відступають в Україні, але просуваються територією Російської Федерації? Частково на це питання вчора відповів президент Зеленський, сказавши, що Курська операція виконує поставлені задачі. Зокрема, вона не дала окупувати Сумщину, Чернігівщину і трохи звільнила Харківщину. Все ж лишається відкритим питанням, чому ми відступаємо під Покровськом, і я його поставлю раднику голови Офісу президента Михайлу Подоляку. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Мар'яна Безугла, народна депутатка, у звичній для себе манері описує жахи на Покровському напрямку. Новогродівку росіяни захопили за кілька днів, пише. Так чи інакше, навіть якщо не звертати увагу на такі емоційні висловлювання, військові з Покровського напрямку дійсно кажуть, що там все дуже складно і ми відступаємо швидше. Наприклад, у Часів Яр це вже декілька місяців стоїмо там. А що відбувається під Покровськом?
Ну, не готовий, чесно, коментувати пану Безуглу, тому що тут трошки забагато політизації і депресизації. Я не зовсім розумію, навіщо вона це робить, але між тим, як народний депутат, має право на свою думку, безумовно. Але давайте перейдемо до ключового. Дивіться, ви абсолютно праві. Це ж велика масштабна війна, величезна купа ресурсів Російської Федерації сконцентровані на дуже-дуже вузькому участку фронту, ну, тобто на Донецькому напрямку. Російська Федерація має, ну, чи давайте так, ми коли говоримо Російська Федерація, ми говоримо перш за все про Путіна, безумовно, в нього є абсолютно немотивована ідефікс. Він хоче пройти хоча б щось на Донецькому напрямку. Вони тут нам все, що мали, зібрали, сконцентрували, артилерія, бронетехніка, величезна купа живої сили. Вони атакують незалежно від того, які втрати несуть на цьому напрямку. І, безумовно, Україна веде одночасно оборонну війну на великому проміжку територіальному, мається на увазі 1300 кілометрів, це лінія фронту, де йдуть активні бойові дії. І Україна за рахунок Курської операції, я трошки про неї, а потім перейдемо назад до Покровського напрямку. За рахунок Курської операції Україна частково перехоплює ініціативу, тому що це контрнаступальна операція. Вона знову ж таки буде мати суттєві впливи, це очевидно, буде мати суттєві впливи на перебіг подій по всій лінії фронту, включно з Донецьким напрямком. Сьогодні, безумовно, Курська операція потребує у Росії певних передислокацій. Що вони роблять? Вони знімають подекуди там деякі боєздатні частини з інших, окрім Донецького напрямку.
Ну, тобто, безумовно, це Запорізький напрямок, це трошки південніше. Вони шукають можливості трошки підвести ресурсу додатково з Північного Кавказу, з Калінінградського напрямку, але Донецький вони продовжують вважати ключовою ціллю своєю, ну, тобто Покровськ в даному випадку, і, безумовно, продовжують там тиснути. Що і як Росія там робить? Дивіться, вона, ще раз, незалежно від втрат. Вони відправляють невеликі групи людей, ну тобто 5, 10, там 20 людей, які просачуються, їх треба знищувати. Для цього треба використовувати велику купу своїх ресурсів, це дрони, це артилерія. Безумовно, є певні дефіцити, вони залишаються в Україні. Ви не можете там, ну скажімо так, і президент про це вчора говорив, збільшити за кількісним рахунком оборону, ну тобто додати там дві бригади, ще дві бригади і три, тому що лінія фронту вона все ж таки вузька. І ще раз, Росія, наприклад, 20 людей йде, ви вбиваєте 20 людей, наступні 20 людей, потім ще 20 людей, загоротобряди стоять, загони стоять за спиною цих людей, які йдуть вперед, і так далі. Тобто вона таким чином продавлює, але це відбувається вже 8 чи навіть більше місяців на цьому напрямку. Чому Росія там так зафіксована? Ну, тому що вважає, що це буде мати певні пропагандистські впливи на російські спільноти. Дивіться, що вони говорять. Вони про Курськ практично сьогодні не говорять, а будь-які події на Донецькому напрямку максимально масштабно коментують. Навіть якщо вони там беруть ті чи інші населені пункти, які вже не існує, ну там, де було там три хатини і вони знищили ці хати, вони про це достатньо багато говорять на своїх федеральних каналах. Ну, тобто, зрозуміла позиція Російської Федерації, вони вважають все ж таки, якщо вони будуть атакувати цивільне населення за рахунок ракет і в той же час будуть поступово там на пів кілометра в тиждень проходити на Донецькому напрямку, це буде все ж таки створювати враження, що в Росії є достатньо ресурси, і вони цю війну зможуть підморозити, дивіться, не закінчити, не завершити, а підморозити на умовах Російської Федерації. Тому Донецьк. Що робить Україна? Україна тут говорить конкретні речі і робить конкретні речі. І про це говорить і головнокомандувач, і президент України. Дивіться, перше, це Курська операція. Вона чітко має показати, що треба збільшити постачання ресурсів, що Україна може ефективно проводити велику купу операцій, в тому числі оборонного характеру, в тому числі на Донецьку. Ну, тобто це сигнал партнерам. Чому? Тому що партнери в останні місяці дивно реагували на те, що відбувається по лінії фронту, на стагнацію, яка була по лінії фронту. Партнери так собі, ну, думали, що незалежно від кількості ресурсу, Російська Федерація його все рівно більше, і вона все рівно буде давити. Сьогодні, після Курської операції, очевидно, що партнери повертаються в концепцію, що якщо у України буде достатньо ресурсу, вона може ефективно проводити і оборонні, і наступальні, і контрнаступальні операції. Друга складова: Україна шукає можливості все ж таки наносити більше ураження техніки, концентрованої на Донецькому напрямку, ну, техніки і живої сили. Для цього потрібні відповідні інструменти. І третє, безумовно, ми розуміємо зафіксовані, ще раз підкреслю, зафіксовані саме особисто Путіна на цьому напрямку. Він це буде використовувати і Діяти на цьому напрямку до кінця, тому що це єдине, що він сьогодні може продавати на внутрішньому ринку для того, щоб все ж таки збити оці панічні шокуючі настрої, які пов'язані з Курською операцією України.
Як дивиться на цю історію з Покровським напрямком Росія, зрозуміло, а як Україна все ж таки? Чи дійсно нам не вистачає резервів, мобілізаційні заходи посилені, дали якийсь результат чи не дали? І, власне, ну, багато хто там на місці каже, що Покровськ приречений. Україна дійсно вже готується зайняти більш вигідні позиції?
Не готовий коментувати оперативно-тактичні дані, це скоріше військові мають говорити, і, безумовно, це пан Сирський має коментувати, чи пан Баргілєвич. Ну, взагалі, це все, що стосується оперативної ситуації на даному участку фронту. Про що я можу говорити? Я можу говорити про те, що є все ще певні дефіцити ресурсу, не живої сили, а саме ресурсу. Мається на увазі, от коли ви підписуєте договори з іншими країнами, з партнерами, з країнами-партнерами, там все ж таки є чітка фіксація кількості зброї і часу, за який ця зброя має бути в Україні, тобто надходити в Україну. Не завжди, м'яко кажучи, оці параметри виконуються. Ну, тобто домовились, підписали, ви розраховуєте, коли плануєте ті чи інші оборонні операції, плануєте, що у вас буде така кількість ресурсу, але його в цей момент немає. І Росія користується цією непаритетною перевагою в ресурсності. Щодо мобілізації, дивіться, обережно буду коментувати, знову ж таки, з посиланням на президента, мобілізація дозволила проводити подекуди вже деякі ротаційні заходи, ну, тобто ротації відбуваються. Мобілізація все ж таки покращила систему підрахунку кількості людей, які дійсно вас, на які ви можете розраховувати, це точно. Ну, тобто вона поліпшила оцю саму ситуацію з процесами рекрутингу як такого. Але чи можна очікувати швидкі результати? От мобілізація почалася, там через місяць у вас вже все ідеально працює. Ні, це очевидно, тому що треба буде вносити корективи, логістику вибудовувати інакше. Але те, що мобілізаційні процеси виглядають, ну, більш потужно і більш, ну, скажімо, привабливо, ну, я слово привабливо може тут не зовсім коректно, але з точки зору організаційної я маю на увазі, що вони можуть дозволити вже планувати якось більш якісніше, на що ви можете розраховувати з точки зору кількості живої сили, так, це точно. Чи це, ну, якби може зупинити Росію в повному обсязі? Я думаю, що Росія і так зупинена, давайте об'єктивно. Ми маємо просування Росії тільки виключно на Донецькому напрямку, але це ще раз, це тому, що Росія там сконцентрувала все боєздатне, що в неї на сьогоднішній день є. Якщо ми прибираємо певні інструменти російські, які інструменти? Перше – це дефіцит артилерії з нашого боку. Друге – це дефіцит тактичної авіації з нашого боку. Ну, тобто прибираємо роботу кабів, і третє – дефіцит, скажімо так, таких засобів, як реби і дрони, ну тоді ситуація буде виглядати інакше. Але я хочу, щоб ми тут не драматизували те, що відбувається. Чому? Це ж війна. Ну, ми ж не воюємо з маленькою країною і не воюємо проти спецназу Російської Федерації. Ні, ми воюємо з абсолютно конкретною країною, яка проводить також частково мобілізаційні заходи, набирає цих людей, вона абсолютно точно не цінує життя людини, і це кількісна перевага все ще має значення.
З огляду на останні масовані ракетні удари Росії і рекордну кількість задіяних там повітряних цілей, для нас цілей, експерти говорять про те, що Росія змінює тактику і зараз цілить по менш захищеним районам, ніж Київ, б'є туди 5-6 разів по розподільчих всіх системах. Чи Україна готова до таких сценаріїв, чи вдається Росії досягати тих цілей, які вона перед собою ставить?
Давайте об'єктивно подивимось на цю останню масовану атаку: 127 ракет, 100 дронів, а загалом 230 практично ударів одночасно по енергетичній інфраструктурі України. І Росія, на мій погляд, не досягає тих цілей, які перед собою ставить. Це говорить про те, що, по-перше, Україна більш чітко, скажімо так, планує свої протиракетні заходи, має більшу кількість ресурсу, відповідно. Тобто, коли припинилося це недопостачання протиракет, Україна все ж таки чітко може модерувати, де, на якому напрямку, яку кількість ракет вона може використовувати для того, щоб знищити, мати високий індекс збиття. І ми з вами в останніх атаках російських бачимо цей високий достатньо індекс збиття. Я маю на увазі не тільки дронів, але й ракет, різних ракет, різних форматів ракет. І це говорить про те, що все ж таки система протиракетної оборони достатньо ефективно побудована. Так, вона дефіцитна. Ну, тут немає сенсу обговорювати. Так, безумовно, було бажано мати ще більше пускових установок, перш за все патріотів, перш за все самптів, ну, хоча б там на 10 більше, тому що це б дозволило перекрити повітряний простір і суттєво підвищити той індекс збиття, про який ми говоримо, тобто довести його там 90-95% збиття всього. Це перше. Друге, безумовно, Україна наполягає на тому, що все ж таки в рамках міжнародного права, в рамках гуманітарної ініціативи країни-сусіди України, які відносяться до Альянсу НАТО, які мають відповідні засоби, протиракетні, авіаційні засоби, щоб могли вони їх використовувати в суверенному повітряному просторі України. Ну, тобто це суттєво полегшило б нам використання своєї протиповітряної оборони. Дивіться, країни-сусіди знищують над західними областями, а ви праві, Росія атакує сьогодні багато різних населених пунктів, в тому числі на заході України. Ну, тобто мається на увазі Рівненська, Волинська області, там Чернівецька, Закарпатська, Львівська області. Безумовно, Росія все атакує. І за рахунок країн-партнерів, країн, які могли б в рамках гуманітарної ініціативи закрити західні, західно-центральні області, ми могли б в свою чергу перерозподілити можливості своєї протиракетної системи, сконцентрувавши їх там по центру чи по півдню і сходу України. Це другий інструмент. І нарешті третій інструмент для того, щоб зменшити можливості Росії атакувати Україну, було бажано наносити удари в глибину на 600, 700, 800 кілометрів, знищуючи стратегічну авіацію. Дивіться, це невідновлюваний ресурс у Росії. Росія не зможе реанімувати, якщо будуть знищені Ту-22, Ту-95, Ту-160. Немає можливості у Росії це все відновити. І якщо ми це знищимо, тобто суттєво падає кількісний параметр, тобто Росія зможе атакувати набагато меншою кількістю ракет. І відповідно ваша протиракетна система буде більш ефективною, індекс збиття буде ще більший, тому що одночасно буде набагато менше ракет, які Російська Федерація зможе використовувати в таких атаках. Це все сьогодні дискутується з партнерами, я думаю, що рішення будуть, але все ж таки, ще раз, по-перше, модерація роботи протиракетної системи набагато більш ефективніша, і ми це бачимо. Друге, не досягає Росія тих цілей, яка перед собою ставить такими масованими атаками. Третє, є спроможності відновлювати енергетичну інфраструктуру, тут допомагають партнери. Зрозуміло, що генерація – це складніше, розподіл – це простіше, ну тому що все ж таки трансформатори можна більш швидко відновити. І всім цим Україна займається дуже-дуже ефективно. І є ще один компонент – це можливість компенсувати дефіцит електроенергії, якщо така потреба буде, за рахунок, знову ж таки, країн-партнерів. Перш за все, це Словаччина, Польща, Угорщина і так далі.
Щодо далекобійної зброї, вчора мій колега Мілан Лєліч з РБК-Україна на прес-конференції Зеленському поставив питання, як партнери зараз аргументують обмеження у використанні західної зброї по території Росії. Власне, є багато публікацій. От Політіко пише, що Україна представить Байдену список потенційних цілей для ударів ракетами ATACMS, аби переконати Вашингтон скасувати обмеження. Що зараз? Чи дійсно коливаються наші партнери на Заході, чи наближаються до зняття цих обмежень? І чи впливає на їх рішення Росія? Тому що от Лавров днями заявив, що Росія зараз уточнює доктрину застосування ядерної зброї. Чи це схоже на чергову спробу погроз?
Лаврова залишимо за дужками, це не людина, яка на щось там впливає, і взагалі заяви Російської Федерації, включно з заявами Путіна, на сьогоднішній день мало впливають. На жаль, впливає залишковий страх, який все ще присутній у певних представниках західних еліт. Ну, тобто вони все ще вважають, що з Російською Федерацією можна про щось там домовлятись, можна про щось там розмовляти, і що ці розмови – це шлях до деескалації. Це фатальна помилка, безумовно. І з іншого боку, я хочу сказати і наголосити на цьому, що європейські еліти, перш за все, вони все більше і більше схильні до прийняття абсолютно правильного рішення, що Україна має право використовувати будь-яку зброю, це і юридично, і фактично коректно, по території Російської Федерації. Тобто дальнобійна зброя не повинна мати обмежень. Дивіться, тут є дві складові. По-перше, це прописано в міжнародному праві чітко. Країна, яка веде оборонну війну, має право зносити будь-які військові об'єкти на території країни-агресора, якщо це буде зменшувати сам факт агресії як такої. І, безумовно, це є абсолютно законною дією. І друга складова, як тільки зброя, та чи інша зброя передається з арсеналів будь-якої країни Україні, вона юридично вже використовується Україною, юридично є українською. Ну, тобто тут навіть з цієї точки зору зброя, яку використовує Україна зі своєї території по будь-якому об'єкту на окупованих територіях чи на території країни-агресора, це є рішенням і виконанням України. Ну, тобто навіть з цієї точки зору. Але це ж питання, вони приймуть таке рішення. Дивіться, є незворотність історичного процесу, і все, що сьогодні відбувається, це постійне прийняття тих рішень, які ще вчора неможливо було собі уявити. І зброя, і кількість зброї, і війна на території Росії, і знову ж таки можливості нанесення ударів по Російській Федерації. Наші партнери ці рішення приймають. Питання в іншому, питання от в тому, що волі приймати швидкі рішення не вистачає. І от це проблема якраз таки оцього залишкового страху перед Російською Федерацією, перед там ескалаціями, червоними лініями, які знову ж таки Курська операція показала, що не існує. А з цим треба працювати. Це, знаєте, це такий постійний сеанс великої глобальної політичної психотерапії, якою займається, на мій погляд, ефективно займається і президент України, і Україна адвокатує свої позиції на різних рівнях. Про що йдеться? Йдеться про те, що, дивіться, ну ви ж, головне, ви ж прописали міжнародне право. Ви ж прописали міжнародне право. Там же все чітко прописано щодо правил ведення війни. Ну тому, якщо ці правила існують, якщо вони прописані, то чому ви забороняєте їми користуватись? Тоді навіщо вони прописані і як мають інші країни на це дивитися? Ну, якщо ви не дозволяєте країні, яка веде оборонну війну, користуватись тим, що прописано. Це перше. І друге, ну, якщо Російська Федерація раз за разом робить ставку на те, що вона буде підвищувати ставки, підвищувати там градус війни як такої, ви не будете на це своєчасно реагувати, так Російська Федерація буде просто геноцидити, ну, відверто це робити. Вважаючи, що в якийсь момент ви зламаєтеся і скажете, ну добре, дивіться, вони відгеноцидили там певну кількість людей, давайте, щоб вони більше не геноцидили, дозволимо їм і далі що?
І далі що? Як ви бачите, ну тобто питання ж в чому? А як ви бачите, що якщо Росія, підвищуючи ставки, продовжить геноцидити Україну, не буде за це отримувати покарання, не буде отримати відповідних контрдій, як ви бачите, що це зупинить Російську Федерацію? Тобто, що саме на неї повпливає, що вони перестануть це робити далі? Ми ж хочемо це зрозуміти, тому що якщо ви щось забороняєте, ви маєте сказати, ми вам забороняємо, тому що це приведе до такого позитивного результату. Ну, добре, але до якого позитивного результату? Ну, тобто Росія ні з того, ні з сього, не отримуючи опору, зупиняється чомусь. Ну, це якби нелогічно. І тому для мене очевидно, що коли ми все ж таки змушуємо партнерів в якусь логіку заходити, то вони відповідні рішення приймають. І тому, знову ж таки, все, що стосується дальнобійності України, обмеження мають бути зняті, і вони будуть зняті. Питання в тому, що кожен день затримки це якраз таки приводить до того, що ми з вами обговорюємо Покровський напрямок.
Пане Михайло, останнє питання. Президент Зеленський вчора на прес-конференції сказав, що має план перемоги України і представить його у вересні президенту США Байдену, а потім кандидатам у президенти Гарріс та Трампу. Щось можна публічно говорити про цей план і навіщо він Сполученим Штатам Америки?
Ну, давайте залишимо можливість все ж таки президенту презентувати, коли він буде вже пророблений і пропрацьований в деталях. Але чому Сполучені Штати? Це ключовий партнер, це найбільш ресурсний партнер, від якого залежить, чи будуть у нас ресурси для того, щоб все ж таки дотиснути Російську Федерацію. І тому, безумовно, в першу чергу це мають бути Сполучені Штати і інші партнери мають бути ознайомлені з цим планом. Я б виокремив 4 базові пункти, які чітко фіксують, на що робить ставку Україна. І, наприклад, президент говорить про те, що Курська операція показує, дивіться, показує, що військовий компонент абсолютно точно може суттєво повпливати на Російську Федерацію. Що це означає? Це означає, що ми сьогодні через Курську операцію показуємо, що якщо Україна буде мати відповідну кількість математично обґрунтованого ресурсу, то тоді події по лінії фронту будуть модеруватись виключно Україною. Ініціатива буде виключно України. Ну, тобто, ви чітко прописуєте, скільки необхідно ресурсу для того, щоб, по-перше, війна масштабувалась на територію Російської Федерації, на те, щоб по лінії фронту домінувала Україна, на те, щоб Російська Федерація усвідомила, що не зможе військовим шляхом там якихось результатів досягати, і навпаки буде втрачати все більше, і знову ж таки буде все більше і більше бачити війну на своїй території, а це відповідні соціальні наслідки для Росії. Це перший інструмент. Тобто і тут якраз таки треба математично, формульно прописати, скільки відповідних ресурсів має отримати Україна. Що б там не говорили, безумовно, Україна не воює тільки з Росією. Давайте нагадаю, що ресурсно Росію підтримує Північна Корея певним обсягом амуніції, ресурсно суттєво підтримує Іран певною кількістю амуніції. І Україна, що б там не говорили, одноосібно протистояти альянсу Росія, Північна Корея, Іран не може. А ми маємо чітко розуміти, скільки необхідно ресурсу. І тоді ми під такого типу операцію Курська говоримо, дивіться, Можна проводити операції, масштабні контрнаступальні операції, але для цього потрібен відповідний ресурс. І тоді будемо бачити іншу лінію фронту. Це перше. І це треба, знову ж таки, математично прописати формулу, не абстрактні загальні фрази, а саме формульну. Друга складова – це щодо економіки. Одночасно економіка для України і економіка проти Росії. Що мається на увазі для України? Для України потрібно чітко усвідомити, скільки, на який обсяг ресурсів ми можемо розраховувати з точки зору інвестицій у ВПК. У нас є вже аналоги достатньо ефективної зброї, в тому числі дальнобійної, але це, знову ж таки, Україна масштабувати виробництво швидко одноосібно не зможе. Тому потрібно чітко планувати, скільки грошей, скільки інвестицій ми можемо отримати під ВПК, перш за все, і під інші соціальні програми, для того, щоб ми точно були впевнені, що в нас будуть закриті певні фінансові питання. З точки зору економіки проти Росії, тут треба більш об'єктивно оцінити, наскільки ефективно працюють санкції проти Росії. Чому ціна війни для Росії все ще на тому рівні, ну, який достатньо комфортний для Росії, скажімо так. Да? Тобто вона може фінансувати війну, продовжувати збільшувати виплати за рекрутинг, ну, за мобілізаційні процеси, може інвестувати у військове виробництво, як воно обходить ці санкції. Ну і нарешті ключове, ну, чому досі працюють європейські компанії на російських споживчих ринках і американські компанії? Тому що це ж прямі податкові виплати у федеральний бюджет, а федеральний бюджет на 90% – це бюджет війни. Ну, тобто ви маєте компанії з юрисдикції європейської, яка фінансує війну. Так можна безкінечно працювати, тому що Росія не отримає суттєвого зростання ціни війни. Оце треба проговорити, тобто чітко проговорити філософію санкцій з одного боку і філософію інвестицій з іншого боку. Третя складова – це політична, дуже важлива. На мій погляд, там, де президент говорить про те, що ми запропонуємо чітку структуру глобальної безпеки і місце Україні там. Тобто, щоб не було цієї спекуляції, Україна не буде в НАТО, тому Росія може зупинити експансію, тому що такої, скажімо так, опції взагалі не існує. Росія прийшла нищити Українську Федерацію, Україну. Російська Федерація прийшла нищити Україну. І, безумовно, це якби про НАТО, це фікція, яка завдає шкоди обговоренню, який має бути справедливий мир. І тому треба зафіксувати, що будь-яка суб'єктна країна має право на свою позицію щодо альянсів, щодо безпеки. І якщо вона хоче бути в тому чи іншому воєнному блоці, чи в іншому альянсі якомусь, вона має на це абсолютне право. І взагалі Україна говорить про ту компетенцію, яку може додати до тої чи іншої безпекової конфігурації. Це дуже важливо, щоб зафіксувати відміну цих всіх політичних спекуляцій. І нарешті четверте, пункт, про який президент сказав, це потужний дипломатичний тиск на Російську Федерацію. Тут давайте я зафіксую наступне. Дивіться, на Росію може тиснути тільки та країна, від якої Російська Федерація сьогодні залежить. Тобто, з якою у Росії є величезний там товарообіг, тобто вона заробляє кошти, продає, немає різниці демпінгово чи не демпінгово, чи навпаки щось купляє, чи обходить санкції за рахунок цих країн і так далі. Тобто ці країни дійсно мають потенціал впливу, дипломатичного впливу на Росію. Всі інші країни, з якими є обмежені стосунки Російської Федерації, ну, наприклад, країни Європи, вони точно не зможуть тиснути на Російську Федерацію. Але для того, щоб оцей дипломатичний тиск поступово зростав, треба пояснювати країнам. Дивіться, ситуативно так, в рамках національних інтересів ви сьогодні отримуєте від Росії прибутки. Ви можете отримати там додаткову енергосировину, ви можете отримати ще щось, ви можете туди щось збувати і так далі. Але в середньостроковій перспективі це для вас збитки. Чому? Тому що Росія обнулює правила, Росія обнулює глобальне лідерство, Росія обнулює міжнародне право. Нарешті Росія обнулює конкретні галузеві ринки, енергетичні ринки, продовольчі ринки, ринки вільної торгівлі і так далі. Питання в середньостроковій перспективі, а навіщо вам мати збитки? Ну тобто, так, ви сьогодні заробляєте, але вже завтра ви будете мати проблеми, які створює Російська Федерація, тому що Російська Федерація не зацікавлена, як, наприклад, країни глобального півдня, в прогнозованому розвитку. Російська Федерація зацікавлена в хаотизації, вона інвестує в хаос, у війну як спосіб домінування. І тому, пояснюючи це партнерам, а дивіться, вже маємо комунікації з Китаєм на різних рівнях, ну на достатньо суттєвих рівнях, маємо абсолютний візит, на мій погляд, це достатньо символічно, візит прем'єр-міністра Індії в Україну. Це зовсім інший рівень комунікації. І Україна, активно користуючись своєю суб'єктністю, пояснює, що ми не будемо йти на поступки, якісь там, да, умовні поступки за наш рахунок. Ні, тому що країна-агресор – це Російська Федерація. Ну і давайте нарешті знову ж повернемось до Курської операції і до країн глобального півдня. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, напередодні Курську періодично з'являлися ініціативи мирні, начебто ініціативи. Всі вони були мирні тільки за рахунок України. Тобто, давайте ви негайно припините вогонь, а це означало, ви негайно припините спротив, тому що Російська Федерація вогонь не припиняла, вона так і говорила, ми все рівно будемо продовжувати атакувати Україну. І зафіксуємо сторони там, де вони сьогодні знаходяться. І оці пропозиції, вони так чи інакше впливали на усвідомлення, що є тільки одна формула миру, яку запропонувала Україна, яка базується на міжнародному праві і є справедливою. Сьогодні, ну ви ж розумієте, що сьогодні навряд чи хтось скаже, давайте ми негайно припинимо вогонь і зафіксуємо сторони там, де вони знаходяться, тому що тоді 1300 кілометрів Курської області під ефективним контролем.
Так, китайський план точно провалився.
Так, безумовно. І це все, оце є програма чи план перемоги, який пропонує президент. Безумовно, ще раз, більш детально, більш ґрунтовно про це може пан Зеленський сам вже розказувати, коли вже буде це все Відпрацьовано, презентовано нашим партнерам, але так попередньо в чорні, да, я от намалював, в яких напрямках йдуть дискусії.
Будемо слідкувати за розвитком подій, за тим, як ці чотири пункти реалізуються на шляху до другого саміту миру, в тому числі. Дякую вам, Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.